Найбільше, що нам вдалося зробити, це стати надійним партнером для наших міжнародних партнерів. Як один з маркерів, за останній рік на території Запорізької області приїхало десять послів країн Європейського Союзу, які не вивчали ситуацію на прифронтовому місті, сидячи в кабінетах в Європі або Києві, а сюди приїжджали, спілкувалися з вами, дивилися, як тут ми сьогодні живемо і боремося. Ми перейшли сьогодні від швидких викликів відбудови до стратегічного планування. І це також один з тих показників, які ми будемо пріоритизувати. Слабо віриться, що нас вважають добрими партнерами, але давайте чергово подивимось на цифри. На сьогоднішній день, в двадцять третьому році, було направлено на територію Запорізької області дванадцять і сім мільйонів доларів. Я просив би показати наступний слайд. Да, дванадцять і сім мільйонів доларів. У двадцять четвертому році нам вдалося забезпечити інвестицій сімдесят дев'ять мільйонів доларів. Це те, що міжнародні партнери після своїх візитів надавали Запорізькій області. А це і про енергетику, і про освіту, і про медицину.